Блокування телеграму до обговорення цієї теми в Україні повертаються вже не вперше. Основні причини, якими апелюють – розповсюдження фейків, анонімність адміністраторів каналів та російський власник месенджера.
Можемо до піни в роті дискутувати про те, чий телеграм. Так? От. Але проблема в тому, що, скоріш за все, він зливає інформацію, ну, Федеральній службі безпеки Росії, а, працює з Роскомнадзором, і це не мої слова, це слова наших спецслужб.
Проте дійсно запровадити санкції проти телеграму можуть вже після критичної ситуації з витоком відомостей. Тим часом в ес бе у кажуть, безпечного месенджера не існує. І фейкова інформація так само активно публікується і в інших месенджерах та соцмережах.
Стосовно телеграм-каналів, дійсно, Телеграм активно використовується в дезінформаційних кампаніях Російської Федерації. Є низка вже створених і постійно додаються нові під виглядом українських.
Звичайно, в ес бе у кажуть, існує і чимало проукраїнських телеграм-каналів, які спростовують ці фейки. Утім, нерідко важко відрізнити, наскільки об'єктивний той чи інший канал.
А якщо, наприклад, хтось транслює там ту ж пропаганду, але позиціонує себе як сумлінне медіа, то це маніпуляція.
І, очевидно, в Телеграмі таких маніпуляційних каналів вдосталь, утім, поки про тотальне блокування мережі, як це було з ВКонтакті та Однокласники, мови не йде. Нагадаємо, в Україні торік набув чинності закон про медіа, який якраз і допомагає таким ресурсам, як телеграм-канали, стати повноцінними медіа. Головна вимога – відкритість.
Закон про медіа, ось якому рік, який був ухвалений, він абсолютно не забороняє якомусь телеграм-ресурсу стати медіа. Якщо він поділяє ті принципи, на яких мають ґрунтуватися медіа, то він може піти до Національної ради, заповнити всього один аркуш малесенької заяви і стати медіа.
Загалом популярність Телеграм в Україні феноменальна, як свідчить дослідження, перевага – це швидкі новини в короткому форматі. сорок чотири відсотки українців отримують інформацію саме з цього додатку. Про це свідчить тогорічне опитування Київського міжнародного інституту соціології. Ютуб – це тридцять шість відсотків глядачів, телебачення як джерело новин має попит у сорока трьох відсотках. До останнього чимало питань серед громадян, зокрема до телемарафону, який працює вже третій рік від початку Великої війни. Єдиним новинам нині, за опитуванням Київського інституту соціології, довіряють лише тридцять шість відсотків.
Після початку вторгнення майже вісімдесят відсотків українців довіряли телемарафону. Це травень дві тисячі двадцять другого року. Згідно з останнім опитуванням, проведеним у першій половині лютого дві тисячі двадцять четвертого року, таких було близько тридцяти шести відсотків. Вперше за два роки зафіксовано більше тих, хто не довіряє – сорок сім відсотків. Тобто ми бачимо перехід з переважної довіри до недовіри.
Суб'єктивно порівняти роботу новинарів у телеграми і телевізійників просимо колегу, власну кореспондентку фактів на ай сі ті ві у Дніпрі Христину Венгеляускайте.
Добре, що в Телеграм оперативні новини і людина може обрати цікавий для себе контент, але важливо пам'ятати, що більша частина новин в телеграм-каналах – це фактично копірайт з телемарафону. Ми вже третій рік з колегами працюємо в гарячих точках, на прильотах, ведемо прямі репортажі, які і дають ясність людям по всій країні і навіть за кордоном. Не можна недооцінювати цю роботу.
Утім, якщо цього року єдиний марафон не зможе повернути довіру українців, треба буде думати над його завершенням. Таке заявив голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Юрчишин в інтерв'ю ер бе ка Україна. А ще з моменту медіа-реформи в країні офіційно зареєструвалось двісті тридцять одне онлайн-медіа, серед яких лише десять – це телеграм-канали, які можуть працювати офіційно і відкрито. Про це каже голова Нацради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк. Марко Ручка, Євген Дрозд, Сергій Озіров, Денис Лисавенко. Новини одинадцятого каналу.